Всім привіт! Уперше побачив я цей фрукт, коли вибирав екзотичні фрукти для відео в магазині. Сам плід з далекого Кіпру. Не знаю, чи цей плід дійсно росте на кактуса, але якщо ви знаєте, то обов'язково напишіть. Перед тим як посадити, ми розрізаємо його. До речі, підпишіться на цей канал, тут багато про рослини та про екзотичні фрукти. І як ми бачимо, всередині у нього ось така червона м'якоть. Також тут є багато чорних кісточок. До речі, вони дуже сильно заважають їсти сам плід. На смак він доволі специфічний. А тепер знову візьмемо ніж і стиснемо кісточки разом з м'якоть. Але ці кісточки, які зараз є, вони ще не готові для посадки. Нам потрібно забрати якомога більше м'якоті. Візьмемо папірчик і викладаємо наші кісточки на нього. Також підійде і проста туалетна бумага, так як в моєму випадку. Тепер нам потрібно ретельно розмазати їх. Чим більше ми знімемо м'якоті, тим краще. Тепер нам знадобиться стаканчик з водою. Викладаємо кісточки з бумажки на ложку і опускаємо їх в воду. Тепер нам потрібно зробити ураган. Це знову ж таки поможе очистити кісточки від м'якоті. Тепер нам потрібно взяти стаканчик з ґрунтом. Для цього ми змішаємо торф та перліт. Викопуємо лунку приблизно 1 або 1,5 см і садимо туди наші кісточки, після чого прикопуємо їх землею. Також нам потрібно добре зволожити землю. Тепер візьмемо стреч і накриємо наш стаканчик. Скріпляємо це все канцелярською резинкою, для того, щоб воно трималося. Ну а у мене все, до нових зустрічей.